Вітаю! Пропоную до перегляду підбірку коротеньких відеозамальовок, які я зробив у подорожі з України до Німеччини. Робив спонтанно, там, де встигав увімкнути телефон, натиснути на кнопочку. Попередньо не готувався, тобто тут суто емоційні замальовки. Якість, ну, як із автобусу, тому не дуже осуджуйте. А так, це погляд звичайного пересічного пасажира <laughs> міжнародного рейсу, зроблений саме через скло рейсового автобусу. Суто емоційні замальовки.
Там якась шахта.
Дивіться, будь ласка.
А тут вітряки. Змінили вугілля на вітроенергію. Ще трохи про вітряки і досить. І досить буде. Отака вітростанція. Вітроенергетична станція. А небо яке яскраве.
Бад Герсфельд називається містечко. Іпподром чи що? Таке закруглене поле. Річечка. Річечка.
Затока якась. Будівництво нового шляху, розширення дороги.
Дякую за перегляд, хто додивився. Як сподобалось, підтримайте лайком, будь ласка. А як не сподобалось, то скажіть, що, чому, як, бо ми ж не професійні відеографи. І будемо тільки вдячні за корективи. Ну все, на все добре, на зв'язку, до побачення.